Вітаю усіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні сьомого серпня. Хочу продовжити тему по волотистих гортензіях. Сьогодні буде на огляді красуня Скайфол. Так, ось моя Скайфол. Маю два кущики, пізніше перейдемо до другої. Так, це у мене у монопосадці середньорослих волотистих гортензій. Чим так мені подобається Скайфол? Дійсно, вона дуже-дуже, по перший раз побачила цю красуню з великими оцими волотями, відразу собі дуже-дуже її сподобала. Вона вирізняється тим, що в неї дуже великі суцвіття, от які похожі на гігантський гіацинт. Ось вони, бачите, мають таку, сонце вже трохи засвічує, так нібито квіточка чисто гіацинт, форми гіацинта мають. Вона ще в мене не доросла, вона не, не має такої, звичайно, в волоті не такої величини, але вже потенціал, от ця закруточка цих квіточок, квітує вона стерильними квіточками, починає зацвітає білими. От зацвітає вона білими суцвіттями, з часом вони пізніше трошечки розовіють. Мої ще не мають рожевого відтіння, вже чуть-чуть ось починається мати розовинку, вже починають мати розовинку. Пагони в неї дуже міцні, дуже міцні, хоча волоті великі, ось такі об'ємні. Вона в мене не має підв'язки, тільки знизу замульчована знизу ось. Немає ніякого металічної, немає абсолютно ніякої опори. То має важкі отакі волоті, які вона поки що добре справляється і підтримує собі сама. От був дощик, зараз ще роса, видно краплинки роси на ній. Ось така в мене Скайфол. Вона має дуже тривале квітування, розкішне. Такі, ну, волоті в дорослому, така висота її, ще зараз в мене, звичайно, вона не така. Обіцяють бути метр, метр двадцять. А суцвіття до сорока сантиметрів. Так вона у мене дивиться з цієї сторони. Зараз підійду, в... от вона так буде дивитися в рядочку. Сусідкою є в неї вже, знаю, що то графіті, яку продали мені як Little Fresco, ось сусідка. І тепер не знаю, що робити, того що буде мені вибиватися по розмірі, трошечки буде більша за Little Fresco. Ну нічого, якщо ця метр Скайфол також, ну то будуть одинакові. Хоча мені тут треба було трошечки менше. Ну, не перший раз. Не перший раз обманюють, так що така ситуація. От Скайфол. Ну, дуже вона мені подобається, дуже-дуже гарна гортензія. Ото я ж казала, що в мене тут трояндарій основний. От вже дівчатка готуються в, в, в пуп'янках.
Чандос Б'юті, Джульєта, красота. Ай, то сонечко вже цей Джульєтка, красунька, першорічка навесні весною посаджена. Лоран Каброль, звичайно, він так і не, так і з першої хвилі перейшов автоматично на другу хвилю. Це трояндочка, яка от собі постійно квітує. Отже, покажу лілію. Така гарна, вже лілії відквітували. А ця красунька ще квітує. Така гарнесенька лілія. Подивлюся, як вона. А ця також така темна-темна. Не собі ось вже повністю переходять, починає, буде починатися друга хвиля квітування. Малесенький Чіпіндейл вже починає свої квіточки, випускає. Так що тут вже старт Марія Терезія. Іду до другої гіоцинт, щоб показати, яка друга, який другий кущик у мене. Тут Бобо показує свою мережевну красу. Так, тут в мене друга. Покажу, як дивиться. Також ще невеликий кущик. Третій рік, правда, вже у мене, але я маленьким дуже купила. Ось так гарно дивиться. Тут є лівець наперед нього, такий фон задає, і другий Скайфол. Ось вона, гіацинтова красуня. Ще не розпустилася там. Цьогоріч я їх не дуже доглядала, треба було більше підживити. Ото минулого року він рік був молодший, але мав набагато більші волоті. Ну нічого. Тут треба, за, за всім треба дивитися. Ідемо далі, красунчики шукати. І так, Скайфол, папа, до побачення. Ще, ой, покажу, як там попереду Бонфаєр, як вони два. З Бонфаєр. Ось ух, такий здоровунзний, я по ньому вже робила, то такі ті квіти здорові. Квіточка прям така, якби кульчики собі поначіпала, краса. І тут у нас Скайфол. Ось така красунька. Йдемо далі. Так, відзняли ми Скайфол і прийшли до красеня. А цього красеня звати Полар Бір, а інше Полярний медвідь. Полярний медвідь – це дійсно елітний сорт гортензії, виведений у Голландії. Він завоював любов садівників по всьому світу. Цей сорт виділяється своїм пишним цвітінням і, і красою. Висоту обіцяють нам два метри. І особливо великі, має в нього щільні великі волоті, сорок сантиметрів і більше. Зацвітає, ми бачимо, фісташковим кольором. Зацвітає фісташковим кольором, а до осені трохи розжовіє чуть-чуть. Вершина конусу спочатку, я вже не хитаю, стараюся акуратненько, бо мене вже дають мені зауваження, що я дуже ем, телефоном воджу і різкість втрачається, то я вже стараюся, вчуся, вчуся, вч-, чемно дуже вчуся.
Ой, вершинка, вершина конусу на початку цвітіння така пухка, ми бачимо. Пізніше вона стає інш, трошечки іншого кольору і щільніша. Цей сорт дуже-дуже морозостійкий. Сорт дуже морозостійкий в нас в Україні рекомендується навіть на, в Карпатах, на півночі. Ось. Абсолютно неукривний, неукривний сорт цієї волотистої гортензії. Рекомендується що? Рекомендується, звичайно, мульчувати корою. Ну, я навіть, він посаджений так, як має бути. Ми завжди садимо, мішаємо ми кислий ґрунт, потім опад з лісу, перемішуємо, садимо. Я даю сірку. Всі знають, що сірка дуже рідко коли дається. Потім добриво для гортензій, це у моєму випадку, але цього, цього року в нас трошечки будови, ми як з чоловіком маємо багато роботи, то я так трошки не догледіла, недогодовані вони, але нічого, от в яке щільне, ну не хворіє. Порівняно, з, наприклад, з ванілою, з ванілою, то листячко донизу ось має, донизу зелене, чисте, здоровеньке, але дуже витривалий, неприхотливий, абсолютно рекомендований сорт Polar Bear. Мульчування, звичайно, краще корою. Ну, я, якщо не маю, то я е, садову траву косимо, трошечки даю підсушити, і дуже п'ятнадцять сантиметрів мінімум висота, мульчуємо. Воно зберігає, зберігає вологу, бо сонце, сонцепік від того це зараз вечором знімаю. І, звичайно, він же такий підуставший виглядає. Але нічого, все одно красень, все одно красивесенький. Яка така є особливість? Я десь в якійсь вичитала, не знаю, котрій там енциклопедії, чи побачила, що як його, наприклад, ми приїжджаємо в розсадник або в садові центр, хочемо собі купити Polar Bear, наприклад, як його відрізнити от Лаймлайт? Похожі. Так, в дійсності похожі. І лист похожий, і, і форма конусна, і фісташковий колір, і чубчик, вершинка волоті ще така похожа. Ось така характерна риса є в нього, це ми дивимося на квіточку. Ось я підводжу. Бачите, квіточка має зубчики, вона не рівна. А от, наприклад, лаймлайта, вона круглесенька. Квіточки от має такі характерні зубчики. Добре їх видко, такі ніби вирізані, вирізані зубчики. От беремо другу, наприклад, другу волоть, беремо другу суцвіття. Також підношу і показую. Є зубчики, вирізані зубчики. Ось такі зазубинки, ось вони такі. Бачите, о-о-о-о. Все, показала. Є такі зубчики. З кожного боку такий він гарнесенький, дуже, дуже гарний сорт. Polar Bear, хочу підійти. Так на мене дивиться виноград.
Знаю, що має мускатний смак. Тут в нас така альтанка і такий от красень висить собі виноградик гарнесенький. Тут трошечки так більше до сонця. Ще набирає, звичайно, набирає цього року з запізненням, так як в нас виноград, то два тижні запізнення. Ті зворотні були морози. Ось з цієї сторони покажу Polar Bear. Тут така ялиночка молоденька посаджена, її привита, її гарно можна буде формувати, підрізати, щось з нею робити. Ось такий Polar Bear. Подивимося з цієї сторони гарненько. Красивий красень. Йдемо далі. От з цієї сторони, як він дивиться. Там в парі. Зараз подивимося здалеку, з цієї сторони, бо я вже тут впала. Було один раз, як ванілу фрайс знімала. Така тут, бачите, пара Ваніла Фрайс. Собі замудреною плакучою. Ось наведу гарно різкість. Ох, волоті також красунька. І з лівої сторони в парі Polar Bear. От який красивий. Так, ідемо ще подивимося на одного. Так, тут маємо ребус. Тут по дорозі ще у нас є, то вже я показувала, маю два кущики Геркулеса. Ох, який він класнющий. Дуже гарна гортензія. Ну, просто ця серія меджиків – це щось неймовірне. Також, як він підніметься, красота буде неймовірна. От йду я до ребуса. Я от хочу спитатися. Не пам'ятаю, це вже я сформувала теж, бачите, сонечко, тут це вже вечір пізній, і сонце тут ціле з обіда. Такий я дуже штамп сформувала на три, бачите, три волоті. Я чогось думала, що то Sweet Summer у мене був. І зараз не можу я ніяк. От така от гортензія. Може, хтось знає і може мені підказати, би я людей не вводила в оману, бо не маю гарантії, що це Sweet Summer. Поки що біла білесенька, така, ну, чуть-чуть кремова вершинка. І бачу, вже починає розовіти. Ось одна з цих волотів. Ну, формування, звичайно, нічого не говорить, того що це, воно мені так і повезло. Я не майстер по формуванні штампових гортензій, але це так повезло, що воно так сталося, що я з нього зробила штамп. А ну, ще раз ближче підійду. Що скаже нам? Ану, муха пішла. Ось такий, ось така от квіточка. Вже починають мазки розові робитися.
От така гортензія у мене тут. <clears throat> Такий <clears throat> штампик. Бачу, вже починає Чіпіндейл на опорі. Але це красивий. І хочу сказати, люди говорять, що він ним другу хвилю не такий крас. Ну, звичайно, в першій хвилі, як квітував Чіпіндейл, чуть-чуть був нижчий, зараз він піднявся. Но не було живо, то просто квітка на квітці була, не було листя видно. Ну, зараз вже так ні. Ну, але то ще ж скільки пуп'янків, але вже яку красу показує. Вже він у нас такий швидкий, все хоче скоренько зробити. Ось який він красивезний, Чіпіндейл. Ну, давай, покажу тебе, ти потім більше набереш квітів, і я тебе покажу. І дуже прошу, хто може мені підказати. Ось з цією гортензією. Самі цікаво. Не знаю. Все, дякую всім. Дякую нашим хлопцям за захист. Мирного нам неба.